Play, don't stop, just do your thing, and you know you're gonna be on top. I'm ready to go. Feeling like a million eyes on me. I'm unstoppable. If you go against me, then you better compete. Yeah. Why you keep knocking at my door? Came to fight, yeah, that means war. Gotta level up, I'ma settle the score. Yeah, feels a lot better than
А тепер я не проти. Пум. One shot, one head. Киця, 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 киць, киць, киць. <laughs> Блін, шкода, що не цей. Альфа маленька. А!
Nice.
А там не маленька альфа вийшла. А слухай, та зайшло. А! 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 <laughs> Альопік, а що таке? <laughs> Таке ж зайшло, слухайте. Диви, клює. Я вже бачу, як клює воно. Я вже бачу, як воно клює.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим. Нам ноги починати. Давай вже без проскакувань.
А модно як! <laughs> Чувак, ну, я з другого разу не промазую. Не промажу, дядь.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
<laughs> Я з другого разу не промажу.
За крейсером Москва.
Але, на жаль, воно якось так.
Ну таке.
Не цокає, пацани, за Е3, <laughs> бля. FPV-дрон. FPV-дрон. <laughs> А, отак от.
Смерть ворогам.
Ну, хай буде. Клює, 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 клює. Підсікаєм.
За крейсером Москва.
Уф. Куди його, бляха-муха, на дно. Вафелька. Іди до мене до молока. Ну. Дякую.
Я стрімер, я нагибаю.
От така воно клюнуло.
Смерть ворогам.
О, це мені О! Застинь! Ай, ти моя лапочка!
Маю салька.
СТБ, СТБ, СТБ. СТБ, СТБ, СТБ. СТБ, СТБ, СТБ. СТБ, СТБ, СТБ.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим. Я казав, тікай, ти проскочим та проскочим.
Пушка не гнеться.
Ого, оце хруснув.
СТБ, СТБ, СТБ.
Гусля на місці. Тепер проскакуй.
Сам умирай, арту убивай.
Welcome to Ukraine, сука.
Є. Ай, моя ти умничка.
Ну таке.
А ти не вірив.
Так а ніхто не стріляє.
Я стріляю!
Смерть ворогам.
О, стой. Бивша. А, бивша, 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 а, бивша, бивша. Ой, ти моя. Давай, давай, давай.
Welcome to Ukraine, сука.
Путю! Отак треба з бившими. У. У. Це було больно. Ви що тут робите? О. Мені нравиться,
Смерть ворогам.
як воно горить. Ми ще до Льопіка доберемося. Ну куди ти? Не будь червивим, Льопік! Ну диви, тупо червивий став. Ого, оце хруснув. І бжухи нема Льопіка. Слухайте, Абешка. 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 Абешка, ні. Абешка. Ну, ви розумієте, я щас, ну, типу, граю не по феншую. Я же сам умираю, арту вбиваю. Ну, я ж не можу це правило порушити, розумієте? Я дотерплю. А!
За крейсером Москва.
Ай ти моя рибонька!
Ого, оце хруснув.
Посвітив! О, підожди, о. А що це таке?
Sorry.
За крейсером Москва.
Охорона. Охоронне агентство у Палича. Ой, моя ти лапочка.
Nice альфа.
Давайте красиво закинемо, давайте. Ось так от.
Welcome to Ukraine, сука. Я стрімер, я нагибаю.
Отак закінчилось життя легендарної ЛТ Мантікори на цій карті.
Ай, так, моя лапочка.
За крейсером Москва.
Який піксельочок вже залетіло. Ай.
Що, братан, больно в ноге?
<laughs> Ти же питаєш, чи больно в ногі. <laughs> Там відірвало нахрін. Ти ж клює? Ай, ти моя хороша.
У, це було больно.
200-200. Ну да, блядь, братан, з таким ніком понятно, що робити надо.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим.
Цим мантикорам що пороблено.
Ого, оце хруснув.
Штук 4 сьогодні з'їв.
Гусля на місці, тепер проскакуй.
Чи 5 мантикор.
Нам ноги починили. Давай вже без проскакувань.
Ж реально багато. Я вроді як попав. Так і да. І рільочок сюди. Тисяч 7 хп не добив, блін.
Ого, оце хруснув.
Оце алтовод. Це одноразка. А ти куди, брат?
Смерть ворогам.
Бонус код?
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим. Нам ноги починили.
Сюди його.
Давай вже без проскакувань. Я стрімер, я можу хп ділився, блядь.
Сюди його гепнув по кришки гроба.